Ну що, привіт усім, у нас наш перший блог. Влог.
Влог.
Це щось новеньке, тому вибачте. Ось, ми їдемо, куди ми їдемо, Борис?
Cross Iron Mills.
Блін, треба було взяти мікрофони.
Та вже, що поробиш?
Ми дураки. Ну ладно.
Таня, твій телефон не тримається, може без чехла?
Ми надіємося, що... Попробуй. Ми надіємося, що будете нас гарно чути. Е, ось. Ми їдемо в мол купити Борисику взуття робоче зимове. Е, сюди дивись в камеру, добре? <laughs> Не на себе. Ми сидимо, чекаємо, поки машина нагріється, дуже холодно. У нас скільки? Мінус дванадцять?
Мінус дев'ять.
Мінус дев'ять. Ось, е, на сніжок. Можете подивитися. Ось, і йдемо щось і мені щось купити заодно. Чорна п'ятниця по всій Канаді, тому будемо щось закупляти. От, тому беремо з собою вас. Це наш перший влог. <laughs> Тому е, подивимося. Так, скільки нам по часу їхати?
двадцять сім хвилин.
двадцять сім хвилин. Е, трохи вам покажемо е, цю канадську дорогу. А, і ще е, ми привикаємо до машини, і ми без курточок. <laughs> Йоп твою мать. Так, давайте поки їдемо, я хочу щось говорити.
Таня.
Е, коротше, е, насправді, чому в Канаді дуже потрібно мати машину? Тому що тут дуже великі відстані. Е, саме місто, насправді, центр, тобто, да, даунтаун, він дуже малий, там може за двадцять хвилин пішки його пройти. Но, але воно дуже розкинуте, знаєте, дуже-дуже величезне, і без машини, ну, просто ніяк. Щоб ви розуміли, можна в межах міста пересуватися по годину-дві, і це, ну, без великих пробок.
двадцять шість кілометрів до молу, якого ми зараз їдемо.
Так, двадцять шість кілометрів. Ну, знаєте, людина, яка виросла в маленьких в селі, мужчина на нас подивився, що ми знімаємося. <laughs> Ось, е, я людина, яка, яка, знаєте, виросла в селі, для мене двадцять шість кілометрів це Мукачево. <laughs> Красень! <laughs> Запримітив.
А?
Запримітив камеру.
Ну.
Зігріти полум'ям очей твоїх.
Е, малесенький факт про мене. Я дуже не люблю ходити по магазинах. І якби Борису не треба було взуття, а фіг би я сьогодні поперлася туди, тому що я уявляю, які там зараз будуть черги, скільки там буде людей, і мені вже не добре.
<laughs> Тільки що парковку ви бачили, ви ще я не встигла зазняти, скільки там було машин. Там тупо нема місця, я не знаю, де ми ще станемо.
Треба було вдітись.
Треба було вдітись, ми дуже, дуже далеко, мені кажеться, станемо.
<laughs>
Ну нічого, це буде цей квест.
Ми розберемося. Так сонце світить вже.
<laughs> Ну. І як, як, як ви думаєте, скільки людей в торговому центрі? Ось це все. Так, зараз Борис протре нам вікно. А це все черга на парковку. І ось як люди ходять в Канаді зимою.
Мінус десять.
Мінус десять.
Можеш на машині показати більше.
Ось, бачите, бачите? Пацани навіть не знають, що попали в наш влог, які вони популярні стануть. <laughs> Дивіться, як нам пощастило, тільки що люди прийшли і будуть сідати, уїжджати, і ми з Борисиком запаркуємося.
Так, і ще дві машини сюди.
Ні, ми вже перші. Так, Борисик їхав е, тільки що по новій для нього дорозі. Як тобі?
Пряма.
<laughs> Не хотів зі мною говорити, каже, я зосереджений.
Ну, бо, кажу, нова дорога була.
Тому я сиділа так, ми сиділи і просто дивилися, і одинадцять кілометрів просто їхали по прямій. І що? Знімається вже?
Та, знімається.
Мінус десять, ми йдемо і нам не холодно, уявляєте?
Ну, це ми з теплої машини тільки вийшли і тому подібне.
Але ми недалеко припаркувались, нам пощастило. Бачите, скільки людей виходить? Це вже настільки людей мало буде. <laughs> Це вокзал, а не е, цей, а не супермаркет. Ой, не супермаркет, торговий центр, так.
Ну, торговий центр. Мол.
Так, трохи знімаємо вам канадських торгових центрів. От.
Радісно.
Мій любимий магазин. А, да. <laughs> Щоб купити це, ми будемо стояти ось цю всю чергу.
Покажи. А ще, а ще.
Отут каса, отут.
А ще я хотів сказати, що тут, а, коли довга черга, то є людина з табличкою, яка каже, черга починається тут.
Так.
Це або для дебілів, а, або я не знаю для чого.
Ось вона. <laughs> То красиво, правда? Борис не вміє знімати влог. Я йому постійно кажу, що включати. Значить, що ми купили? Два мила дуже вкусні, які пахнуть.
Я так крінжую зараз. Я йду по торговому центру, знімаю відос, почуваю себе дебілом.
Танечці. <laughs> А я ні, слухайте. Е, е, лосьйон для тіла, неймовірно, як пахне, як парфуми. Е, пшикалку для тіла. І е, Борисику пахнючку машину. <laughs> Все. Що? <laughs> Я задивилася, що там у Сефорі продають. Ми йдемо в правильному напрямку?
Сефора то магазин косметики.
Та люди знають, що таке Сефора, Борис.
Так, в правильному Тань.
То ти не знаєш, люди знають.
А, та?
Але ні-ні-ні, я там буду зараз три часа, там ви бачили, скільки людей. Ні-ні-ні. Що ти мене тільки знімаєш?
Говори щось.
Ти що говорити? Все, йдемо. Тут розпуста, ми не будемо знімати. <laughs> Це магазин Victoria's Secret.
О, о. Тань.
<laughs> Борис хотів зблизити гузичку.
Дупу не можу.
<laughs> Я купила Victoria's Secret! Перший раз в житті. Даже не знала, що я її хочу. Прикиньте. Це класно. Все.
Даш. Фрі. Просто береш і йдеш.
Так, знімати влог вам буду я, тому що е, Борис крінжує, що ми знімаємо. Я не крінжую. Вот. Так що цей, ми прийшли в... Е, що це? Коротше, просто таку малесеньку кав'ярню.
Суба-суба.
Так, купити щось попити. Ось це магазин Michael Kors. А ось це черга людей, які чекають, щоб їх впустили в Michael Kors. Ти теж хочеш Michael Kors? Я теж ні. Так, що е, купую я? Я дивлюся, одяг, всяке може щось додому. Що дивиться Борис?
Колонка для музики.
Колонка для музики, хоча в нас є, щоб він на роботі слухав.
Щоб на роботі слухати.
І ми завжди, коли ми в цьому магазині, це, коротше, магазин, де дуже багато зниж... Ну, коротше, дуже відомі ці всякі...
Буває таке, що е, вертають люди з магазину. Таке як Liquidation Store, тільки ні. Люди там е, замовляють щось. Коротше, щас.
Чекай, о, отак треба знімати.
За тридцять баксів дивись клавіатура на блютузі.
Наша нам клавіатура на блютузі.
А щоб я е, бавився, воно світиться. Або колонка, або клавіатура.
А це ми, а це ми вже купили. Тут всяке.
<laughs>
тридцять доларів. Дивися, сушилка для взуття.
Сушилка для взуття.
Засовуєш бути.
Голосніше говори.
<clears throat> Засовуєш бути, і воно тобі сушить. Ну, зручно ж.
Ну, ти сушиш, сушиш кожен вечір собі.
Ну, я на батарею ставлю.
Але зараз вже, ну, але зараз в тебе вже є нові.
Які не треба буде сушити. Ну, власне.
Ну, то вже я така.
Я б, чесно, я б вже все купив тут. Ну.
<laughs> Ми коли йдемо в цей магазин, ми заходимо, і перше, що Борис каже, йдемо дивитися на всяку хуйню. Хуйня — це типу отак, от, отаке от всяке, понімаєте? Оці клавіатури блютузні, грілки для цих, головоломка отака.
Головоломка, дивися. Головоломка.
І я не можу йти дивитися собі светри, тому що він хоче дивитися це.
Колонка за двадцять баксів додому. Ну.
Таке, да? Задорого.
Ну. От таку би я собі на роботу взяв, щоб слухати музику. Вона з карабінчиками всякими, waterproof, це класно, типу, на вулиці е, ну, мінус сорок, і я працюю, і я поставив цю колонку і слухаю собі музичку.
Скільки вона коштує?
шістдесят доларів.
шістдесят доларів? Але це без сейлу.
Так. Без чого?
Без, ну, без знижки, без дискаунта.
Буде зі знижкою.
А ще в Канаді дуже часто е, щось крадуть, дуже часто, прям капець.
Крадуть.
І от дивіться, ось така штука. Бачите, тут цього немає. Хтось надірвав. Воно мало бути ось такою штучкою, поняли, що клеїти телефон. Дуже багато крадуть, тому що тут, тут вроді до двох тисяч доларів тебе навіть нічого з тобою не зроблять, правда?
Та, нічого тобі, тебе не зловлять, нічого тобі не скажуть.
По суті, заходиш.
Бачили відео там, де жінка казала, мені мій адвокат сказав, що до п'ятисот доларів можна, тут до двох, до двох тисяч можна.
Так, тобто ви собі взяли щось з магазину до двох тисяч і вам ніхто нічого не сказав.
Просто вийшла з дверей, вам ніхто вас не зловлять, нічого не скаже.
Да. Да. Так що таке?
Так що приїжджайте, крадіть в Канаді.
<laughs> Борис. А ще хтось пив каву і залишив ось тут стаканчик. І ось там стаканчик.
Це вже нормальна практика.
Тоже.
Засранці, купа мігрантів. Ми вже години три шаримося по цьому магазині.
Покажи мою, покажи мою сумку. <laughs>
Вже години три шаримося по торговому центрі, змучені, закуплені. І мені прийшла ідея сходити в кінотеатр. В кінотеатрі я не був уже п'ять років, хоча я в Україні працював в кінотеатрі кіномеханіком. От, тому йдемо подивимося.
І зараз ми будемо вгадувати, що вони говорять там. Так, ми прийшли дивитися кіно, а там всякі автомати ігрові, але ми не будемо їх дивитися. Ми йдемо дивитися, хто кого.
П'ять, е, е, напевно, Зоотрополіс другу частину, бо там легка англійська і буде легше.
<laughs> Другу частину Зоотрополіса, бо там легка англійська. До речі, ми вперше йдемо в кінотеатр в Канаді.
А, йдемо сюди. шість тридцять, сьома.
А так, треба підійти сам до екранчика. В сім нуль нуль?
Fast mode.
Так, давай в сім нуль нуль.
General admin, child.
Два, так?
Так. Ти один вибрав, мені здається. Оу, не буде останніх місць. <laughs> Все? десять одинадцять?
Чекай, це скрін, можу так близько.
Да.
Та це нормально.
Ну, давай десять одинадцять, да.
Потім візьмемо. Pay now.
Pay now. Блін, якби треба було б кешем. У мене є кеш.
Дебіт, кредит.
Юху!
Перший раз в кінотеатрі за п'ять років.
Зараз будемо дивитися мультик! А Танечка йде купить їсти нам, так? Хоча я взагалі не голодна, але йдемо.
А, та можемо попкорн взяти, без цього ніяк.
<laughs> Йдемо. Чекай, <laughs> давай, кажи.
А я в Україні працював в кінотеатрі кіномеханіком. Я вам скажу, що з кіно кінотеатр не заробляє. Це він п'ятдесят, ну, в основному п'ятдесят відсотків вартості квитка за кіно він віддає дистриб'ютору, і дистриб'ютор вже там платить за контракт, за ліцензію. А кінотеатри заробляють на їжі, на попкорні, на пепсі, на цьому всьому.
От ми зараз будемо тут вибирати, що ми будемо хотіти їсти.
The season come. Find ways to give to food banks in your community at c b c dot c a slash kind.
Прийшли на мультик.
Вже хот-дог достає.
Monster High's Ultimate Secrets, Hollywood Mysteries. It's the Boo Crew, Bonnie, Catty, and Frankie.
Там ще є.
Так, все, ми вдома.
Так.
Там наші покупочки. Борисик, як тобі?
У мене лизун, походу, замерз.
Все в машині тупо позамерзало. <laughs>
А, ні, не замерз.
Так, дуже дякуємо, що ви дивилися наш влог. Е, ми сподіваємося, що ми його запостимо, що там з звуком все окей, тому що я була дуже зла, що ми не взяли звук з собою, мікрофони, тобто. Ось. Але якщо вам сподобалось, ми будемо інколи так свої дні знімати. Е, принаймні будемо тепер старатися цікавіше життя жити. <laughs>
Потім, як потепліє, будемо в гори їхати. От, і покажемо, що гори вам тут неймовірні, просто скалисті гори, озера оці, які формувалися від таяння лідників. Вода, коротше, голуба така класна. Ну, поїдемо якось.
Все, дуже вам гарно дякуємо. Вибачте за трясущуся мою руку, але реально дуже тяжко тримати телефон. Все?
Та, але сказати, що на тебе світло не падає.
Ну, нічого страшного.
Все, е, дякуємо за перегляд і цей.
Все, дякую вам за перегляд. Дуже-дуже.
І чекайте випуск е, Reddit.
Все, пока!
Па.